дев'ятого березня країною пройшли урочистості та різноманітні заходи з нагоди дня народження Тараса Шевченка, а вже десятого кобзареві шанувальники відспівували у храмах його світлу душу.
Саме в ці дні, коли ми згадуємо Тараса Шевченка, ми його поминали, звершуючи молитву, як це належить поминати православним українцям.
Не забули про Кобзаря й у цій київській хатинці, де йому довелось ненадовго зупинятися. Тодішня столична околиця Пріорка потопала у березових гаях, і це навіювало поетові спогади про його рідне село. На подвір'я цього помешкання часто прибігали сусідські діти, бавились у садку, а у вечірні години його стежинами полюбляв блукати Тарас Григорович. Ось в цій затишній оселі, в оточенні таких речей, Тарас Григорович провів останні два тижні, які доля йому виділила для Києва. Щороку цими днями поціновувачі Кобзаря приходять до музею не з порожніми руками. Вони приносять з собою страви, які були до смаку Шевченкові. Борщ, вареники, млинці, які свідчать про те, що наш геній був невибагливим у харчуванні.
Ми вважаємо і претендуємо, що нині оця хата є тією хатою, де ми можемо пом'янути Тараса Шевченка, як він нас просив, незлим, тихим словом і щирою молитвою, справжньою, неформальною.
Традиційно Шевченківські дні відзначили і на державному рівні.
Перш за все, хочу привітати всю країну з великим визначним для України святом, Днем народження Тараса Григоровича Шевченка.
Оновлена експозиція Національного музею Шевченка демонструє нам чимало речей, якими користувався Тарас Григорович. Тривалий час вони перебували у колекціях інших музеїв та запасниках.
Ми змогли з фондів музею відібрати близько п'ятисот експонатів, ті речі, яких торкалася рука Шевченка.
Тут і книги з його бібліотеки, граверне та малярське приладдя, його картини, документи, також побутові речі – скринька, люлька, табакерка, срібна ложка, вазон, софа. Експозицію доповнюють навіть солдатська сорочка Тараса Григоровича, яку він носив, перебуваючи у засланні, та костюм. Також було відновлено і майстерню Шевченка у Петербурзькій академії мистецтв, де він працював.
По смерті Шевченка були зроблені описи його майстерні. Особливо цікавий список Григорія Честахівського, його друга і приятеля.
Незважаючи на те, що Тарас Григорович жив сто п'ятдесят років тому, його творчі здобутки, думки, ідеї і досі актуальні.
При стабільно низькому попиті на книжку взагалі, ну, в сучасному інформаційному світі, на твори Тараса Шевченка завжди залишається стабільний, стабільний попит.
Відображається творчість Шевченка і у сучасному літературному дискурсі.
Постать його залишається актуальною однозначно, і вона набагато, тому що вона набагато ширша, ніж Література.
Дуже актуальна є якась гіперцитованість Тараса Шевченка, тобто в контексті постмодернізму це дуже актуально.
Якщо будь-якого українця попросити перерахувати наших поетів, яких він знає, то прізвище Кобзаря назве кожен. Це й не дивно, адже його творчості присвячено чи не найбільше годин шкільної програми з літератури. Його пам'ятники височіють ледь не у кожному селі, його зображення також прикрашає і стогривневу купюру. Але незважаючи на створення такого культового образу, у свідомості більшості українців Шевченко залишається дуже близьким, рідним, щирим і завжди актуальним. Яна Єфіменко, Юрій Долгов, новини У Н Т.